Казки під зорями.
Добрий вечір, любі діти! Сьогодні знову ми разом. Я щиро вдячний вам, що ви знову сьогодні прийшли до нашого дому під старим дубом, щоби слухати казки під зорями. Наші друзі-ангелики вже зібралися, щоб уважно слухати разом з вами нову історію про них. Ці історії нам оповів Бруно Ферреро у книжці «Ангел-хоронитель. Оповідання для дітей». Ілюстрації до цієї книги приготував Вітторіо Павезіо. Вмощуйтеся і слухаємо уважно нову історію, нову пригоду. Є така проста і коротка молитва, яку легко вивчити і запам'ятати. Матері вчать її своїх дітей. Вона легенька, як метелик, і пахне молоком та добрими справами. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь. У Святому Письмі про ангелів пише: Ангел, який оберігає тебе на всіх твоїх дорогах. У Псалмі 91 Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист, ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого, бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. Ці слова завжди вражали людей. Ангел охороняє нас і несе на своїх руках. Слово «берегти» запевнює, що ангел чуває над нами, турбується про нас, коли ми неуважні чи втрачаємо пильність на нашому життєвому шляху. Слово «берегти» означає, що ангел огортає нас своїми крилами і тримає під своєю опікою. Він огортає нас своєю присутністю, щоб вберегти від ворожих куль та отрути злих людей.
Просвічуй мене сьогодні. Подарунок маленького ангела. Жив колись один маленький ангелик, який любив виходити до воріт неба і дивитися вниз на землю. Це побачили інші допитливі ангелики, вони побігли і розповіли про це Богородиці. Одного дня вона підійшла до цього ангелика і лагідно запитала: «Що ти тут поробляєш, маленький ангелику?» Той зібрав усю свою мужність докупи і відповів: «Я б хотів спуститися на землю». «На землю? Хіба тобі тут погано?» «Мені тут дуже добре, але я б хотів вирушити на Різдво Христове разом з Ісусом. Один дорослий ангел сказав мені, що на землі є схожі на нас діти. Я б хотів побачити їх і щось їм подарувати». Потім він замовк, боячись навіть підвести погляд. Але якби глянув на Богородицю, то побачив би, що вона усміхається. Коли Матір Божа відійшла, ангелик відчув, що його серце наповнилося надією. Настав святвечір. Наш ангелик був єдиним маленьким ангеликом, якого обрали, щоб супроводжувати Ісуса. Сама Богородиця наповнила його кошик гарними і смачними подарунками. Як тільки звечоріло, Ісус попрощався з матір'ю, взяв за руку маленького ангелика і вирушив на землю. В Ісуса не було крил, але Він летів швидше за ангелів, які супроводжували його, тримаючи в руках кошики з подарунками. Вони розітнули нічне небо, залишивши по собі золотий слід. Земля ставала все ближчою. І ангелик побачив бурхливе море, сосновий ліс і дзвіницю якогось селища. Ісус сказав: «Ось і селище. Там ти знайдеш багато добрих дітей. Поцілуй їх від мого імені, але дуже лагідно, щоб вони не прокинулися, і залиш їм подарунки. Коли ж перші зірки почнуть бліднути, негайно повертайся на небо». Маленький ангелик пообіцяв, що так і зробить. Тож Ісус подався в іншому напрямку.
Ангелик залетів в один із будинків і побачив дітей, які спали. З виразу їхніх облич він розумів, які з них добрі, а які не дуже. На чолі перших він залишав поцілунок від Ісуса, на чолі других – свою сльозу. Він не побачив жодної зовсім поганої дитини, але якби така була, то він би довго і гірко над нею плакав. Коли перші зірки почали бліднути, кошик ангелика уже був порожнім, тож він почав повертатися на небо. Ангелик звелів і вже з висоти зауважив одну темну маленьку хатинку, якої він не побачив, поки був на землі. Сподіваюся, що там немає дітей, стурбовано думав він, повертаючись назад. Зазирнувши у вікно, побачив дитину, яка лежала на купі листя, вкрита подертою ковдрою. Дитина була такою гарною, що ангелик підлетів ближче, щоб краще роздивитися її обличчя. Він одразу ж зрозумів, що це дуже добра дитина. Вдень вона молилася і допомагала бідній матері. У вісні дитина тремтіла від холоду, оскільки у домі не було дров, щоб розпалити камін чи розігріти суп на кухні. Її матір пішла на нічну службу Божу, щоб виблагати допомогу в Ісуса Христа. Коли маленький ангелик все це побачив, у нього на очах затремтіли сльози. Він почав обшукувати свій кошик, якби ж у ньому залишилися бодай якісь солодощі. Але кошик був порожній. В ангелика не було жодного подарунку, окрім поцілунка від Ісуса, який, однак, дитина не змогла пам'ятати. Ангели можуть посилати людям сни, але було б занадто жорстоко послати гарні сни цій дитині, яка потім прокинулася з порожніми руками посеред холодної кімнати. Ангелик задумався над цим і в глибині свого серця попросив Богородицю допомогти йому. Потім він поглянув на нічне небо, і в нього з'явилася геніальна ідея. Він швидко полетів до першої зірки, яка сяяла на небосхилі, і одразу ж повернувся назад, обережно тримаючи її в долонях. Ангелик поклав зірку в камін. Вона освітила убогу хатинку своїм радісним блиском, а своїм теплом розігріла воду в банячку, з якого повіяло чимось приємним. Це тому, що зірки надають воді дивовижний аромат меду, молока, шоколаду та інших смаколиків.
Ангелик обійняв дитинку на прощання і швидко полетів на небо, бо добре знав, що Бог наказує ангелам бути обережними і невидимими для людей. Коли дитина прокинулася, то побачила яскраву зірку в каміні і свою здивовану маму на порозі хати. Дитина сказала: «Здається, звідси щойно вилетів ангел, бо я бачила кінчики його крил». Мама лише ствердно кивнула головою, адже знала, що в час Різдва Христового можливо все. Тим часом ангелик повертався на небо. Він дуже поспішав, тому що вже починало світати. Повернувшись, побачив, що всі ангели зібралися біля Богородиці та чекали на Ісуса. Коли він з'явився, одразу сказав: «Мій маленький ангелику, ще трохи, і ти б запізнився». Але Ісус усміхнувся, тож ангелик зрозумів, що він не сердиться. Коли ангелик проходив повз ворота неба, озирнувся і завмер. В океані зірок, які прикрашали небо, видніло порожнє місце. Можливо, Ісус цього не зауважив, але ж Бог Отець це точно побачить і строго запитає: «Ну і чиїх це рук справа?» І тоді ангелику вже не дозволять спускатися на землю з подарунками для дітей. Спершу він не зміг роздати подарунки всім дітям, а потім, щоб виправити ситуацію, посмів зіпсувати красу, яку створив сам Бог. Ангелик розплакався і присів на сходи. Богородиця помітила це й одразу підійшла до нього. Ангелик не наважувався розповісти, що сталося, тому просто показав на дірку в мереживі зірок. Богородиця вмить зрозуміла, в чому річ. Вона знала все про дітей, тому поглянула і на цю бідну дитину і її маму, які якраз їли розігрітий смачненький суп. Вона відчепила від своєї накидки одну з зірок і простягнула її ангелику. «Лети і постав її на місце. Я на тебе зачекаю». Вона благословила його крила, щоб він міг летіти швидше. Невдовзі щасливий, усміхнений ангелик повернувся на небо. Над землею світила зірка Пречистої Діви Марії. Вона була найгарнішою з усіх і сяяла так яскраво, що Бог одразу її розпізнав. Але він нічого не сказав, адже просто не міг докоряти самій Діві Марії.
А на землі люди теж побачили цю зірку і назвали її зорею світанковою, зорею досвітньою. Вона починає сяяти першою і згасає останньою. Вона найбільша і найгарніша, адже це зірка Богородиці. Молитва святого Отця Піо до ангела-хоронителя. Святий ангеле-хоронителю, бережи мою душу і тіло, просвіти мій розум, щоб я міг краще пізнавати Бога і любити Його всім серцем. Будь поруч зі мною, коли я молюся, щоб я не відволікався, а був зосереджений. Допомагай своїми порадами, щоб я бачив добро і щиросердно його чинив. Охороняй мене від пекельного ворога і підтримуй час спокус, щоб я завжди долав їх. Молися за мене, щоб я з любов'ю вшановував Господа. Бережи мене завжди, аж поки не приведеш на небо, де ми разом прославлятимемо доброго Бога на віки віків. Любі діти, і ця історія добігла до кінця. Перед нами ще багато нових історій, тому щоб не втратити їх, не забувайте ставити свої уподобайки, а також запрошувати і ваших друзів для того, щоб стали слухачами цих наших історій. Час уже відпочивати, для того, щоб завтра могти робити багато добрих діл і вчинків. Тому бажаю вам спокійної ночі і гарних-прегарних мандрів у країні мрій. Спокійної вам ночі!